Що робити, якщо хочеться з'їсти солодкого без шкоди для здоров'я, особливо здоров'я зубів? Наш сюжет згодиться вам, коли є час та натхнення, і дуже хочеться порадувати ще й своїх близьких чимось смачненьким. Привіт, друзі! Мене звати Орися Волівендер. Я підготувала для вас кілька порад. Знадобляться лише корисні інгредієнти, з яких вийде ну дуже поживна та насичена вітамінами їжа.
Перекусом прийнято вважати прийом невеликої кількості їжі між основними – сніданком, обідом та вечерею. І головна вимога – вони повинні бути ситними і наповненими вуглеводами, щоб давати енергію. Тому часто батьки замислюються над однією поширеною проблемою – чим замінити шкідливі цукерки та зефірки. Але відповідь вже давно знайдена – поживні снеки.
Часто з реклами ми чуємо, що швидкий корисний перекус можна купити у будь-якому магазині та отримати максимум смаку та користі. Однак на ділі звичні снеки містять дуже мало корисних речовин. Це можна виправити, якщо приготувати їх самотужки. Наприклад, щоб в холодну пору насолодитися овочами або фруктами, можна приготувати пастилу. Такий десерт не тільки нагадає про літо, а й принесе суттєву користь організму. Він виготовляється шляхом висушування пюре з фруктів або ягід.
Енергетичний батончик є дуже добрим варіантом перекусу у дорозі чи в інших умовах, коли немає можливості поїсти повноцінно. Такі батончики легкі, займають мало місця, проте здатні добре підтримати сили. Найпопулярнішими складниками є вівсянка, сухофрукти та горіхи. Але щоб додати смаку, можна використати і подрібнені фрукти чи фруктове пюре і запекти суміш у звичайній духовці.
Смузі – це слово, яке не так давно з'явилося у нашому словнику. Якщо ви маєте п'ять хвилин вільного часу, фрукти і блендер, вважайте, що ви вже майже приготували цей смачний напій-десерт. Фрукти і ягоди збивають у блендері до стану пюре і змішують з молоком, натуральним йогуртом, кефіром чи соком. Також можна додати лід.
Запечені в духовці фрукти – теж чудовий десерт, більш корисний, ніж кремові тістечка і торти. Фрукти запікаються в духовці, мікрохвильовій печі або в мультиварці з додаванням різних спецій, сухофруктів і меду. Яке б поєднання продуктів ви не вибрали, страва обов'язково вам сподобається. Тим більше, приготувати такий десерт можна з того, що завжди є в холодильнику.
Усі люди люблять фрукти, проте питання лише у вподобаннях. Хтось любить банани, хтось обожнює ківі, а хтось і жити не може без яблук. А що робити, коли хочеться усього потрошки? Тоді готуємо фруктові салати. Кілька простих порад зроблять ваш фруктовий салат більш привабливим для очей. Отже, купуйте ягоди, приправляйте все лимоном та додавайте фрукти різних кольорів.
Вибираючи правильні закуски, ви можете забезпечити свій організм енергією і життєво важливими поживними речовинами. Немає нічого кращого, ніж знайти заміну снікерсу чи чизкейку та приготувати десерт вдома з корисних для здоров'я продуктів. Корисні десерти збивають, охолоджують, запікають і готують ще десятками способів, про які ми, на жаль, не встигли розповісти в цьому сюжеті, але ви можете знайти самостійно.
Такими солодощами набагато легше дотримуватися здорового харчування, але не забувайте, що продукти існують для того, щоб давати нам енергію, і не варто мучити себе. А мене звати Орися Волівендер, і сьогодні ми відкрили двері у світ, де смачні та корисні смаколики стають реальністю. Па-па-па-па!